Всім доброго дня! Сьогодні в'яжемо тридцять сьомий рядок ажурного джемперу Еїр. Ось схема. Рапорт у нього двадцять три петлі. Ось такий. Ось. Ось це рапорт, і повторюється цей рапорт двадцять чотири рази. Давайте трошки розберемо. Получається, на стовпчиках <clears throat> з одним накидом попереднього ряду в'яжеться стовпчик з одним накидом в верхню петлю стовпчика з одним накидом попереднього ряду, і навколо того ж самого стовпчика в'яжеться рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом. Дві повітряні петлі і така сама конструкція симетрична з цього боку. Навколо стовпчика з одним накидом попереднього ряду в'яжеться рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом, і в верхню петлю того самого стовпчика в'яжеться стовпчик з одним накидом. Дві повітряні петлі, два рельєфні опуклі лицьові стовпчики навколо стовпчиків рельєфних опуклих лицьових з одним накидом попереднього ряду, дві повітряні петлі, п'ять рельєфних опуклих лицьових стовпчиків підряд навколо двох стовпчиків рельєфних опуклих лицьових, одного стовпчику рельєфного опуклого лицьового з одним накидом і ще двох стовпчиків. Ось. Потім дві петлі, два стовпчика рельєфних опуклих лицьових навколо рельєфних опуклих лицьових стовпчиків з одним накидом попереднього ряду і дві повітряні петлі. Все, ось це рапорт. Далі все повторюється спочатку. Давайте це пров'яжемо. Так. Ось у нас закінчився тридцять шостий рядок. Він якраз закінчився на першому стовпчику з одним накидом. Да, от зараз на схемі я покажу. Ось тут він у нас закінчився. Ось, на цьому стовпчику. Тому, відповідно, робимо три петлі підйому, без них нікуди. Кожен ряд у нас починається з петель підйому. Робимо накид і стовпчик з одним накидом в верхню петлю першого стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Ось сюди.
Накид і навколо того ж самого стовпчика попереднього ряду з одним накидом в'яжемо рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом. Ось так. Дві повітряні петлі і в'яжемо рельєфний опуклий лицьовий стовпчик навколо другого стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Накид і стовпчик з одним накидом верхню петлю того ж самого стовпчика попереднього ряду. Ось так. Дві повітряні петлі, два рельєфних опуклих лицьових стовпчика з одним накидом навколо стовпчиків попереднього ряду. Ось так. Дві повітряні петлі. І тут у нас п'ять стовпчиків навколо ось цих, получається, тут два стовпчики, тут два стовпчики і тут один. Навколо цих всіх п'яти стовпчиків ми в'яжемо рельєфні опуклі лицьові стовпчики з одним накидом, без повітряних петель між ними. Просто п'ять рельєфних опуклих лицьових стовпчика з одним накидом підряд. Ось четвертий і п'ятий. Так, це я приберу, щоб воно мені тут не заважало. Ага. Так, ось ці п'ять стовпчиків. Два, дві повітряні петлі і два рельєфних опуклих лицьових стовпчика навколо стовпчиків попереднього ряду. Дві повітряні петлі. Все. Ось це один рапорт, повністю виконаний. Його потрібно повторити ще двадцять три рази. Всього рапортів двадцять чотири. Один ми вже зв'язали, ще двадцять три рази потрібно повторити спочатку до кінця. Давайте це зробимо, і потім я повернусь, покажу, як закрити цей рядок і який він має вигляд. Так, ось я пров'язала всі двадцять чотири рапорта тридцять сьомого рядка ажурного джемпера Еїр. Ось так зараз виглядає. Такий вигляд має а, візерунок.
І ми маємо закрити ряд. Ось ем, кінець рапорта, тобто він закінчується двома повітряними петлями, а тут починається, перший у нас починався з трьох повітряних петель і стовпчика з одним накидом в верхню петлю стовпчика попереднього ряду. Ось, ось цей стовпчик ми знаходимо, його верхню петлю, вводимо в цю петлю гачок, витягаємо петлю і робимо з'єднувальний стовпчик. Все. Ось так закрився тридцять сьомий рядок. Зараз покажу. Ось це спинка. Вже, боже, не влазить. <laughs> Як тепер це знімати? І ось це перед. Все. Всім всього найкращого. До побачення.